Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon, і сьогодні черговий новий проєкт в мене на каналі, авторський проєкт. Ви знаєте, що я таку темку люблю, і коли в мене є якісь авторські проєкти, мені цікавіше для вас робити контент, а отже, мені це подається, як на мене, значно емоційніше, енергійніше і позитивніше, розумієте? І воно лізе, проривається, і воно прям офігенно. На мою думку, для основної аудиторії каналу цей проєкт буде не дуже цікавим, але для вас є інші проєкти на каналі, а завдяки цьому проєктові я зможу, сподіваюся, допомогти тим, хто тільки приходить в цей світ крипти, в цей вид діяльності, заробітку т.д. і т.п., розумієте? Тому в цьому проєкті ми будемо розбирати портфель новачка, ми будемо створювати його і, власне, будемо постійно відзнімати його, слідкувати за прогресом і результативністю. Для цього проєкту ми візьмемо нульовий аккаунт. На мою думку, це мав би бути ОКХ, але ви, звісно ж таки, будь ласка, напишіть в коментарях, який під цей проєкт краще обрати аккаунт і на якій біржі. Типу, це в розгляді йдуть такі біржі: WhiteBit, ByBit, OKX, Gate і, мабуть, все. Да. Ну і Binance, окей, Binance, давайте, 5 бірж, хай ось буде. І яку б біржу, або яку біржу ви обирали, або яку біржу ви рекомендували новачку для того, щоб залетіти в цей проєкт, залетіти взагалі в крипту і щось спробувати. Поясню одразу, чому я так от за ОКХ, тому що, по-перше, в мене є партнерська, яка дає бонуси всім новачкам, і це одразу ж буст певний, розумієте? А по-друге, на ОКХшки є куча акцій, івентів. На ОКХ є Jumpstart, який з нуля може давати прибуток кожному новачкові на пасиві, розумієте? Так, це невеликі, невеликі кошти, але коли ти новачок і тільки в цьому вчишся, повчаєшся, намагаєшся зрозуміти, як то все працює, я думаю, це ідеально. Ну і, власне, бюджет. Бюджет в $100 – це базовий бюджет, як на мене, для того, щоб закинути на якусь біржу, щоб тобі було не жалко їх втратити, і ти зміг поступово з цим розбиратися і потім докидувати. Ну, ви в курсі, це з усіма так буває, типу, ти трішки кинув, попробував, ага, угу, щось там вийшло, щось там капнуло $2, все, загнав іще леську. Загнав туди, Пішло іще 500, пішло іще 500, проїбав все, їбать, криптоскам пішов. Але не в цьому проєкті. В цьому проєкті соточка, яка буде постійно рости, це я вам гарантую. Я ж, блядь, знаю наперед все, що буде відбуватися на ринку, тому 100% все буде рости. І, чесно кажучи, виношував цей проект дуже давно, але не було ідеальної точки входу, як зараз. Тому зараз в нас біточок на межі 60 і ідеально залітати. Тому соточка, я вирішив на соточку взяти цілих 10 проєктів по 10 баксів в кожен, і будемо їх на короткий прокручувати. Перша ціль, звісно ж таки, 1000 доларів, тобто 10 іксів від того, що інвестовано. І далі ми будемо вже від цього відштовхуватися. Коли дійдемо до 1000 доларів, це буде закінчення першого сезону. Якщо вам буде подобатися, буде активність в коментарях. Блять, якби була активність в коментарях, відоси просто залітали. На тих відосах, де є хоча б 10 всраних коментарів від моїх найулюбленіших підписників, ті відоси, ну, мінімум тисяча півтори перегляди. Розумієте? Тому все в ваших руках. Хочете допомогти каналові, хочете допомогти мені, хочете допомогти українському Ютубу з моїм авторським якісним контентом, блять, та просто спустіться, напишіть, ти підор, і все, Ютубу пофіг, розумієте? Головне – активність. Є активність, є алгоритм і є рух, розумієте? Пробивний рух. Тому все в ваших руках. Ось такий невеличкий анонс нового проєкту. І як тільки буде світло, я зроблю одразу ж другу серію і запилю вже відкуп на цей проєкт. А той, хто тільки починає, боявся споту, боявся крипти, зможе закинути сотку. Можливо, ти її спустиш у мамки в гаманцеві, або у папки з карти, або сам заробив десь на стройки, або в охрані. Пофіг. Ти закинеш цю сотку і будеш заробляти. Мабуть, заробляти разом зі мною. А я буду це все транслювати максимально реальному часі. Як тільки зміна, як тільки якийсь фікс, записав відос, залив, ти зробив те ж саме, все чітко. Розумієш? Все, я побіг.